Всім привіт! Е, Прийшов до стайні, хотів трохи поговорити про перепілочок своїх. Е, ну, які плани, що планую, як планую тримати. І мусив взяти он секатор, бо зараз я вам покажу, пообдирали, вже деруть до крові. І при тому, що то ті, що вони ходять по полю, вони ходять на потік, вони плавають, там трава є, тут є. Ну ви бачили, яка в мене територія, де потік, скільки там всього місця. Ні, вони все одно, все одно деруть, обдерли вон одного качура німецького до крові. І причому, ну от я йому обтяв вже, коли я є, вони теж такі розумні, коли я є, вони не чіпають. А оцей прям в наглу дер, то це його не бачиш, такий чорно-білий качур. Ну він ще і не вирішив його прибрати. І дзьоб вже в нього був раз обрізаний, я от ще раз обрізав. Не знаю, не поможе, то буду ще раз обрізати, бо вони просто, ну, просто друуть. Я досвідчую, досвідчувати мушу, бо кури, перепілки, індики. А, а вони, а вони просто в наглу друуть. Вон цьому зараз, ось ви бачите, що зробив? Що зробили з крилом. Один, бачите, вже і так вони вчаться, бо один от він пороздирав, ну ті поки не трогають. О, о, дивіться. Ну я ж тобі вже обрізав. І що? І що з ним робити? Я вже йому підрізав досить, досить сильно, але крові, правда, не було. Я, як я підрізав, я бачу, що не по. Його навіть всі вже відкусують, бо знають, що він, що він просто в наглу кусає. Оцей чорно-білий, ну його ж не прибереш, бо він ще, бо він ще не цей. Не знаю, я буду дивитися, якщо він зараз буде кусати, значить буду, значить буду обрізати ще, поки, поки не перестане, а що я йому зроблю? І при тому, що я знаю, що він ходить на потік. Він не є з тих, бо тут є каченята такі частина, ті меншенькі, що ходять, тут собі збирають там всяких мушків, хробачків біля зерна, а оцей ходить, бо його я бачив. У мене багато ж чорно-білих немає, їх стараюсь на роботи. У мене є отакі е, сині, типу, які називають, але цей прям чорно-білий, тому, тому я його знаю. Бачите, в мене, якщо так брати, то в мене такі всякі кольорові, білі, ось такі коричневі, ось такі всякі, ось такі є цікаві, ну так як і старі, а от таких є мало. Я його запам'ятав, він такий один, там ще качечка чорна є, одна. Ні, отам ще є, але то теж не той. Ну нічого, я йому... Він нарветься. Ще йому обріжу дзьоб так, що буде їсти тільки гриз. Е, ну, але поки що кажу, поки що не чіпаю. Буду ще слідкувати, може ще хтось, бо і його обов'язково припильнувати. Якщо ви бачите, що десь у вас тільки є перші ознаки, що десь хтось починає, е, не жалійте, не дивіться, що там шкода, беріть, обрізайте через те, що обрізайте, або як я показував, палюйте, через те, що якщо один від одного навчаться потім всі, вони як побачать кров, поки є один, зразу треба то присікати, щоб, щоб не було отакого. Все одно вони ночують два, знають, якщо вона велика територія, в стайні вони будуть, вони будуть дерти. Я не знаю, може в когось ночують на дворі, але в мене лисиці, то в мене, в мене такого, такого можливості нема. Е, ті теж баламути я вам їх давно не показував, треба буде якось день показати. Все, вони вже навчились ходити на потік, гусаки почали їх топтати, гуски вже так по кругу ходять, але, Але цей, гладити вже так не даються. Оцей, до речі, гусачок білий. Е, не злюбив тут був. Я не знаю, як воно працює. Цей гусак, він розміром як гуска. Він навіть, ну, як на мене, він менший за ту гуску. Він ганяє ось, ось цього, напевно, або цього, або цього з темним дзьобом, я знаю. Гусака отого сірого. Він просто його ганяє, за ним відкусує. Цей сірий вже почав кусатися, одним словом, треба буде, треба буде за ними, за них теж братися. Їм якраз вони вже ніби перелиняли, кажуть, що п'ять місяців, певно, ще щоб вагу набрали. Але треба буде, треба буде прибирати, вони якось, слава Богу, тут, тут поки не б'ються, але так то ганяються і... І щось я пробував, я не знаю, чи то ще вік не той, чи я щось не так роблю. Якось по клоаці вже і в інтернеті відео дивився, щось я пробував, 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 пробував. Того навіть білого, що я точно знаю, що гусак, бо я бачу, як він на воді спарував, що в нього цей пімпак є. Сюди я нічого не знайшов, ні нічого не, не вилізло. Ну то я так одного вечора про, провіряв, вже як буду прибирати, то буду перевіряти точно. Ну а тепер до оцих моїх, так, качка, звільни мені посадове місце. Оп, ось цих моїх. Ну, вони так зараз несуться, я вон маю е, якраз лоточок замовлений десь. Оце вони нанесли, я навіть не знаю, чи за два, чи за три дня. Е, вони вже старенькі, несуться погано. Ну, кажу, плюс, може, чи змерзли, може що. Е, питали мене розказати, чи я не хочу, чи я не хочу тримати самих, самих бройлерних перепілок. Поки що ні, і поки що я навіть, я навіть бройлерних буду зменшувати. З того, що виведеться, я собі одну кліточку зроблю, напевно, таку плюс-мінус, щоб собі десь під, підтримати, і бройлерних я тримати не буду. Ну, поки що. Е, бройлерний добрий, коли вже, коли вже є, ну, скажімо так, коли є клієнти. Зараз в мене так, я його тримав на яйце, клієнта інкубаційне не було. Плюс на тушки теж. Якщо куп... ну, на тушки розходяться, але тушки мені розходяться, що такі, що такі, людям не принципово, чи від простаків, чи вона хоч більша, але то не накопчення, так що значення, значення нема. А мінус в тому, що на ось цих біленьких треба більше, треба більше когутів. Відповідно, їдять вони, відповід, співвідношення, скажімо так, корм яйце з простих виходить, виходить краще. Плюс, все одно, це є птиця більша, само собою, вона для того, щоб підтримувати організм, щоб зробити яйце, вона з'їсть більше корму. Ну, ті яйця чуть-чуть само по собі більші, але не, ну, скажімо так, так як я на яйце, то мені теж воно сильно ролі не грає, а з'їдають вони, з'їдають вони більше. Потім з часом, коли вже буде, ну, скажімо так, коли вже будуть люди хотіти, коли вже в мене буде йти замовлення по яйцю чи по м'ясу, тоді, та, тоді можна їх буде розвести більше, може навіть перейти, перейти суто на них. А так я поки що, я поки що буду триматися тих, хочу собі, е, от ті, як вилізуть, планую взяти ще, е, замовити смокінгів, мені подобаються, вони такі, ну це щось типу цього, ну це не смокінг, він мішаний в мене були. Мені самі вони, вони такі класні.
Е, подобається. Ну, вони типу м'ясо-яєчні рахуються. І хочу замовити собі оцих, е, з голови вилетіло. Як вони називаються? За ці фараони є. А оце... Господи. <laughs> Так, зараз я згадаю. Фараони це оці. Е, а оці... Ну, це прям несуча порода. Хочу собі взяти оцих несучок, вони гарно несуться, вони такі не дуже великі, але вони прям яйцями, яйцями сиплять. Е, згадаю, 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 скажу. Що згадаю, бо то все, скажімо так, все голови не тримається, давно вже так перепілками суто не займався, то, то з голови вилетіло. Там зараз оці повилазять. І, напевно, собі замовлю. Е, ну, правда, подивлюся, буде світлом, як я ті вигрію. Перше попробую три-чотири дня, що мені вийде грілочкою повигрівати, так як коли світла нема. Ну, зараз вже світло стабілізується, але все одно виключаю там на півгодинки, на годинку. Для маленьких, для маленьких то, скажімо так, має значення. А так, ну каже, якщо, якщо на м'ясо, якщо на інкубаційне яйце, то Техас, важка лінія, то просто, просто птиця прекрасна, вони прекрасно ростуть, ростуть вони великі. Ну, якщо брати, рівняти тушку, яка виростає, то ну, з такою простою вони, ну, не зрівняються, скажімо так, вони більші, але якщо брати співвідношення так, як на яйце, то, то невигідно, скажімо так. Вигідніше оцих, ось цих простаків. Їх, та, їх файно тримати, якщо інкубаційне яйце є збут, якщо є. Якщо займатися, мати час. Так, хто кусається? Зараз я тут секатор маю. Все, все присічу. Хто копченням займається, наприклад, ну я на то часу фізично просто не буду мати, бо в мене ще є квіти, ще є цей, та й коптильні я не маю, коптильні я дивився мінімально, я так був подивлявся, коштує двадцять тисяч, зараз вкладати, я і так вклав в інкубатор, в брудера, в то все. <laughs> Я поки що, скажімо так, ну я отак трошки собі пишу, поки що я є в мінусі, і в мінусі такому, такому порядному, тому спочатку хочу вийти, скажімо так, хоча б в ноль вирівнятися з цим, а тоді вже можна буде щось думати вкладати. Так що буду, так що буду порати більше напрямок на ось цих, ось цих красунь. Ось ці, ну і фараони теж гарно несуться. Фараони я он мав, я купляв яйця від фараонів, вони і на тушку гарні, і несуться вони теж гарно. Але кажуть, що ще, не згадаю, як порода називається, в голові крутиться і, і не згадаю. Е- <laughs> Як що ви називаєтесь? Я зараз мушу, зараз я дам паузу і подивлюсь <laughs> в інтернеті і скажу, як вони називаються, там півники відрізняються від, від курочок. Ну, вони і гарні теж. Ну, кажу, а смокінгів я просто хочу, бо смокінги вони гарні. О, так що, так що буду, буду розводити їх. В мене он чотири яруса пустих. Е, тих я теж приберу, бо вони вже, бо вони вже пенсіонери слабенько несуться. Ну так, поки що для, для дитини, для себе, он так десь хтось колись бере, щоб є такі, е, скажімо так, постійні клієнти, що беруть, ну, грубо кажучи, раз на місяць, але, але беруть, так що ще їх підтримую, підтримую, поки, поки хоч щось дають корму, вони вже їдять не так багато, бо їх вже менше самі курочки і, і такі справи. Зараз сходимо, подивимося до інкубатора, може, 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 може вивелись. Ну, я ж кажу, оце треба дивитись, ну, на що ви орієнтуєтесь, на що у вас є збут, коли обираєте. Якщо ви хочете яйце, ну, яйце і там тушки півників спокійно можна продати, теж без проблем. Просто таких треба, грубо кажучи, на кілограм там штучок п'ять, а таких на кілограм треба чотири, ну там чотири вийде трошки більше, ніж на... У мене виходило е, техасцями чотири штуки кілограм двісті. І то, по-моєму, навіть пів... Ну, от півнями. Я прибирав, що тих, що тих півнів, а тих півнів треба п'ять штук на кілограм. Е, так що, скажімо так, проблеми в тому я не бачу. Якщо ви хочете коптити, краще брати техасця, само собою, він, він буде набагато, набагато кращий. Чи суто м'ясом займатися, теж брати техасця, посадити собі батьківське стадо, інкубувати і там сорок п'ять днів прибрали, і ви маєте м'ясо. Ну, а так як для мене більше, більше на яйце, більше я тільки, я тільки починаю, їх я тримаю, грубо кажучи, тільки що рік, так що, так що вчусь, пробую, буде попробував техасців, гарні, великі, хороші, але не, поки що не для мене, не в такій кількості. Буду, буду знов переходити на оці яєчні. Так, йдемо подивимося, чи там ще ніхто не виліз. Бо, по ідеї, яка тут вже сьогодні ніби, е, якщо я правильно рахую, шістнадцята доба, йдемо ще глянемо до, е, до тих малих. Ну, я зараз подивлюся, як ще як порода <laughs> називається. Подивився в інтернеті, фенікси, оці фараони, оці фенікси. Е, голова крутилася, крутилась в голові, але згадати не міг. Ну, одним словом, зараз подивимося, бо я ще не заглядав до них, що там, що там робиться в інкубаторі. Так, а що у нас в інкубаторі? Поки що якось би, якось би підсвітити. Може зверху. Давайте з нижніх, нижній точно буде видно. М-м, ще ніби, ще ніби не видно, ні що був накльов. Хоч там щось. Може просто якесь воно не це, ну але поки що накльову не видно, поки що глухо. Ну, але це ще, в принципі, не час. О, так що, так що думаю, що, що будуть завтра. З накльовом відео буде, буде завтра. Ну, але потихеньку чекаємо. Так, ось такі справи. Ну, одним словом, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.